Це Мирослав, і він хотів би працювати в Німеччині.
Інженерно-технічним працівником на будівництві.
Простими словами, прорабом або інженером, ну або вже майстром, якщо зовсім нікуди не братимуть. Мирослав знає німецьку на рівень бі два, має два дипломи в будівельній сфері, а також шістнадцять років досвіду в Україні на будівництві та виробництві. Щоб подаватись на вакансії в Німеччині, потрібне резюме та супровідний лист, який йому допомогла написати Оксана, яка вже шість років працює керівником ейч ар-відділу в німецькій компанії. І щодня отримує десятки резюме, проводить співбесіди та приймає людей на роботу. Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині, я Міла.
Я Мирослав, привіт.
Як ви вже зрозуміли, ми працевлаштовуємо усіма силами Мирослава на роботу в Німеччині. І у першій частині нашого відео, якщо ви не дивилися, обов'язково перейдіть та подивіться, розповідь була про те, як підготувати резюме, щоб воно відповідало, ну так би мовити, німецьким стандартам і нормам. В коментарях у попередньому відео були зауваження, що резюме так собі і краще шукайте якісь приклади резюме в Google, які писали вже якісь професори або інше, читайте книжки, як потрібно правильно писати резюме. Те ж саме, мабуть, стосується і супровідного листа, про який ми сьогодні будемо говорити. Але тут хочу сказати, що наше з вами уявлення про ідеальне резюме, наше з вами книжне уявлення, яке воно має бути, абсолютно не відповідає дійсності. Тому що, коли ми готуємо резюме, коли ми готуємо супровідний лист, то повинні думати так, як його буде читати, як його буде аналізувати, для того, щоб запросити на співбесіду потенційного кандидата на цю роботу людина, тобто ейч ар-менеджер, до якого, власне, це резюме і потрапить. Однією із проблем, яка є в Німеччині, і про це говорять всі, з ким я не спілкувалася, є те, що коли ти надсилаєш своє резюме, свій супровідний лист, якусь компанію, то можеш взагалі не отримати відповіді. Це резюме ще буквально на першому реченні, якщо побачать, що воно якесь неструктуроване або з помилками написане, можуть відкласти в сторону і абсолютно не розглядати вашу кандидатуру на ту чи іншу позицію, куди ви подавалися. Тому ми і звернулися за допомогою саме до Оксани. У сьогоднішньому відео будемо розглядати супровідний лист. І, Мирослав, розкажи, будь ласка, я так розумію, ви ще на етапі бі один, потім в тебе був курс Auftakt, потім зараз ти закінчуєш вже курс бі два з німецької мови. Ви розглядали, як правильно писати супровідний лист? Як він називається німецькою?
Скажімо так, ми проходили ці теми і на бі один, і на бі два. Німецькою мовою цей лист називається Anschreiben. Але інформація, яку ми отримували від цих курсів, була поверхневою і застарілою.
І я скажу, що після е, корекції від Оксани я в цьому ще більше переконався.
Доброго дня, вітаю вас і дякую вам за можливість бути частиною такого цікавого та корисного проєкту. Коротко про мене, мене звати Оксана. Уже понад шість років я успішно працюю на посаді керівника відділу персоналу у німецькій компанії з логістики. І, звичайно, до моїх завдань щоденно належить перевірка резюме та проведення співбесід. Тому я точно знаю, що варто написати в резюме, як його оформити для того, щоб вас запросили на співбесіду. І, звичайно, точно знаю, чого не варто писати у супровідному листі. Побудова супровідного листа у Німеччині зазвичай виглядає наступним чином. Це ваша адреса, адреса фірми, в якій ви хочете працювати, дата і місто, з якого ви надсилаєте ваш Lebenslauf, ваш Anschreiben. Також, звичайно, це посада, на яку ви подаєте свій супровідний лист та своє резюме, а також обов'язково звертання, особисте звертання по імені до того, хто буде перевіряти ваше резюме. Дуже важливо наперед дізнатися, як звати цю людину і звертатися по імені. Це належить до гарного тону. Далі ми маємо основну частину, в якій ви розповідаєте про себе, обґрунтовуєте, чому ви хочете потрапити саме в цю фірму, на цю посаду, і під кінець ви маєте залишити а, таке коротке побажання про те, що ви хочете, щоб вас запросили на співбесіду, можливо, ще раз нагадати про ваші контактні дані і, звичайно, написати, хто ви, і підписатися. Під кінець ви можете написати, що саме за документи ви надсилаєте разом з вашим супровідним листом.
В тебе був написаний супровідний лист, який ти передавав Оксані. Давай його зачитай виразно німецькою мовою. Я, в свою чергу, спробую перекласти, але переклад я буду робити такий літературний. Це той лист, який Мирослав писав сам якраз після закінчення оцих всіх курсів. Тобто він вклав туди той досвід, який він отримав на курсах з підготовки до трудової діяльності в Німеччині.
Sehr geehrte Damen und Herren, Ihre Anzeige auf der Webseite, Name Webseite, zur Suche nach einer Verstärkung als gewünschte Position hat sogleich meine Aufmerksamkeit geweckt. Wie gut ich dem von Ihnen beschriebenen Profil entspreche, möchte ich gerne in diesem Schreiben erläutern. Momentan bin ich nicht berufstätig. Gerne würde ich die Möglichkeiten bei Unternehmen wahrnehmen, um mich in der Position als gewünschte Position weiterzuentwickeln und relevante Berufserfahrung zu sammeln. Ich bin hochmotiviert und möchte gerne meinen Mehrwert für Unternehmen demonstrieren. Ich würde mich selbst als persönliche Beschreibung beschreiben Diese Eigenschaften würde ich gerne in Ihrem Unternehmen einsetzen. Dank meiner Erfahrung als aktuelle Position bei Unternehmen bin ich ausreichend gerüstet, um als gewünschte Position bei Unternehmen einen effektiven Beitrag leisten zu können. Gerne möchte ich Sie in einem persönlichen Gespräch von meiner Motivation für die Position als gewünschte Position überzeugen. Sie können mich telefonisch unter Telefonnummer oder per E-Mail erreichen. Mit freundlichen Grüßen, Miroslav Artyuschenko, Anlage Lebenslauf.
Шановні пані та панове, ваше оголошення на сайті, назва веб-сайту, про пошук роботи, далі бажана посада, одразу привернуло мою увагу. У цьому листі я хотів би пояснити, наскільки я відповідаю профілю, який ви описуєте. Зараз я не працевлаштований. Я хотів би скористатися можливостями, які надає назва компанії, для подальшого розвитку на посаді, як, і тут вказуєте посаду, та отримання відповідного професійного досвіду. Я високо мотивований і хотів би продемонструвати свою додаткову цінність для вашої компанії. Також тут потрібно описати себе дуже коротко. Всі ці якості я хотів би використати у вашій компанії. Завдяки моєму досвіду я можу бути, коротше кажучи, дуже ефективним для вашої компанії. І також хотів би переконати вас у своїй мотивації на цю посаду на особистій співбесіді. Ви можете зв'язатися зі мною по телефону, вказуєте номер телефону, або за допомогою електронної пошти. З найкращими побажаннями, Артюшенко Мирослав. Тут зверху була ось така шапка, де вказувався також емейл, телефон, місце проживання, дата.
Я перевірила супровідний лист Мирослава і хочу сказати, що загалом він написаний дуже гарно, але є декілька недоліків. Перше, це те, що не вистачає адреси фірми, куди він хоче відправити цей супровідний лист. І під кінець не вистачає такої, знаєте, вічливої форми і прохання про те, що ви будете раді. Тому, коли вас запросять на співбесіду, це зазвичай належить до Anschreiben, до нашого супровідного листа. Що стосується тексту, то помилок у ньому не було. Але цей текст дуже стандартний і дуже не про вас. Тобто це стандартний текст, який я <laughs> частково знаю на пам'ять, тому що таким текстам навчають, наприклад, на різних курсах у підготовці до написання супровідних листів, мотиваційних листів. Чому вам варто писати про себе? Тому що вже всі ейч ар втомилися від оцих стандартних фраз. Також варто було б написати про те, на якому рівні знаходиться ваша німецька мова. Не про сертифікат бі один, а саме про реальний рівень. Наприклад, ви можете написати, що у вас уже немає мовного бар'єру, і ви вільно спілкуєтеся зі своїми знайомими, сусідами, або, наприклад, коли ви десь йдете до лікаря. Це дуже-дуже важливо для того, щоб людина, яка буде читати це, розуміла, що ви не лише закінчили просто якийсь курс і, можливо, навіть боїтеся говорити, а щоб вона розуміла на якому рівні знаходяться ваші знання з німецької мови. Важлива порада для написання супровідного листа – це те, що вам потрібно обов'язково дивитися в оголошення, що вимагалося від потенційного кандидата, і відповідно писати в супровідному листі, що ви маєте ці якості або ці кваліфікації, або щось інше. Наприклад, якщо в оголошенні стоїть, що людина має гарно спілкуватися з клієнтами, у неї постійно контакт з клієнтами, постійні переписки, дзвінки, і клієнти приходять до вас в компанію, то ви маєте писати про те, що ви неймовірно охоче працюєте з клієнтами, що ви любите працювати з клієнтами, щоб H R розумів, що ви прочитали оголошення і ви знаєте, про що йдеться на цій посаді. Будьте уважні, коли ви читаєте оголошення. Якщо в оголошенні обов'язковою умовою є водійське посвідчення, а у вас його немає, то, звичайно, H R дуже розчарується, коли дочитає ваше резюме до кінця і побачить, що ви не підходите. І найголовніше, завжди показуйте бажання вчитися далі. Якщо у вас немає, наприклад, водійського посвідчення, або немає певної кваліфікації, або певного рівню знання мови, скажіть про те у супровідному листі, що ви маєте бажання навчатися і що ви готові навчатися. І, можливо, і дійсно це дуже часто трапляється, що фірма зможе вам заплатити за це навчання і допомогти отримати певну кваліфікацію. Коли ви вже написали супровідний лист, написали ваше резюме і відправили його, і ви не чуєте, наприклад, жодної відповіді, не отримали повідомлення, то не чекайте три роки, а, наприклад, через десять днів ви можете подзвонити в цю фірму і запитати, коли ви отримуєте якусь відповідь. Це не вважається поганим тоном, це вважається, що ви покажете свій інтерес. Звичайно, є ще безліч різних моментів і, мабуть, в рамках цього відео, цього проєкту ми не зможемо про все поговорити.
Як ви вже зрозуміли, ось такий лист я відправив Оксані на аналіз, і після опрацювання ми отримали ось такий новий лист.
Так, це новий Anschreiben, і я пропоную його також зачитати.
Bewerbung um eine Stelle als Polier im Bahnbau. Sehr geehrter Name des Ansprechpartners, auf der Suche nach einer neuen beruflichen Herausforderung bin ich auf Ihr Unternehmen aufmerksam geworden. Gerne würde ich Ihr Unternehmen zukünftig als Polier im Bahnbau unterstützen.
Mein Studium zum Bachelor in Industrie- und Zivilbau habe ich erfolgreich an der Nationalen Universität für Bauwesen und Architektur in Kiew absolviert. Davor habe ich drei Jahre an der Berufsfachschule für Bauwesen, Architektur und Design in Kiew Bau und Betrieb von Gebäuden und Bauwerken gelernt und als Bautechniker erfolgreich abgeschlossen. Durch meine jahrelange Erfahrung als Polier im Hochbau bringe ich viele Kompetenzen mit. Ich verfüge über ein hohes Maß an Eigeninitiative, Verantwortungsbewusstsein und sehr gute organisatorische Fähigkeiten, die ich schon öfters unter Beweis stellen konnte. Auch in stressigen und schwierigen Situationen bleibe ich ruhig, behalte den Überblick, gehe strukturiert vor.
Teamfähigkeit und Freundlichkeit haben für mich oberste Priorität. Dank meiner schnellen Auffassungsgabe arbeite ich mich ohne Probleme in neue Aufgabenbereiche ein.
Des Weiteren besitze ich eine sehr ausgeprägte Lern- und Leistungsbereitschaft.
Durch meine mehrjährigen Berufserfahrungen in den unterschiedlichsten Bereichen konnte ich meine physische Belastbarkeit steigern und unter Beweis stellen. Verhandlungssicheres Deutsch und Englisch sowie perfekte Russisch- und Ukrainischkenntnisse runden mein Profil ab. Als ehemaliger Unternehmer bin ich es gewohnt, selbstständig und eigenverantwortlich Personal zu führen. Vermessungskenntnisse mit Nivelliergerät und Laser bringe ich selbstverständlich mit. Außerdem bin ich bereit, Schicht- und Montagearbeit zu übernehmen und verfüge über den Führerschein Klasse B. Gerne möchte ich Sie durch meine Mitarbeit mit vollem Engagement baldmöglichst unterstützen und somit meinen Beitrag zu Ihrem Unternehmenserfolg leisten. In einem persönlichen Gespräch möchte ich Ihnen gerne einen umfassenden Eindruck von mir vermitteln.
Über eine Einladung von Ihnen freue ich mich daher ganz besonders. Mit freundlichen Grüßen, Miroslav Artyuschenko.
Якщо ви майже заснули, як я, поки Мирослав це все читав, ну що ж я хочу вам сказати, <laughs> можливо, сходіть, зробіть собі кави. А якщо вам було цікаво слухати, я вас вітаю. <laughs> Насправді, такий довгий виходить супровідний лист, але тут в цілому максимально все коротко і по ділу. Це реальний Anschreiben, який Мирослав вже надсилав на одну із вакансій, яку він претендує. Тобто це не приклад, а це реальний лист. За три дні скільки ти вже розіслав своїх Bewerbung ів?
Вісім.
У вісім різних компаній розіслав, і для кожного, уточни, будь ласка, ти вносиш якісь корективи, правильно, у супровідний лист. Тобто він не може бути одним і таким самим для всіх компаній. Чому? Поясни це.
Ні, не може, тому що е, такі посади, як прораб, е, майстер, вони потребують організаторських здібностей. Але є такі посади, як, наприклад, якийсь е, розробник чи інженер-проєктант, там не потрібно організаторських здібностей, там навпаки потрібна якась там усидчивість.
Так, тобто це не значить, що ви написали один шаблонний лист і скрізь його надсилаєте. Ні, ні в якому разі потрібно його переписувати. Звичайно, вже буде якийсь скелет, який ви залишаєте, але серединку, де говорите про свої якості, які були б важливі для цієї вакансії, ви маєте вказати окремо. І це також важливо, наскільки я знаю, чула про таку можливість, що в деяких компаніях не живі люди розглядають ці резюме, ці листи супровідні, а навіть роботи на етапі ще їх відсіють. І ось ті самі роботи мають понаходити у тексті ту необхідну кількість слів, які відповідають тій позиції, на яку позицію шукають кандидата. Якщо Мирослав пише свій супровідний лист на позицію бау-інженера, то у цьому листі має декілька разів бути вказано, що саме позиція бау-інженера. І коли ви вже розглядаєте з самого початку якусь із вакансій, то завжди бачите, що ми б хотіли, щоб наш кандидат володів такими-то, такими-то якостями, знав такі-то, такі-то програми, наприклад, мав такий-то, такий-то досвід. І це все Для того, щоб попасти на співбесіду, ви маєте вказати саме у цьому супровідному листі.
І, звісно, багато якостей вони повторюються з вакансії в вакансію, але деякі є індивідуальні, тому ці індивідуальні потрібно брати із вимог на вакансію від роботодавця і, якщо вони, звісно, відповідають вашим, вставляти їх в цей супровідний лист.
Що ти помітив, що б ти хотів порадити людям, які будуть писати вперше ось такі супровідні листи?
Що я помітив, що потрібно по два рази перечитувати все, щоб не допускати помилок і не відправляти ці помилки потім на цю вакансію. Тому що, як на мене, то краще брати якістю, ніж кількістю. Краще відправити п'ятдесят якісних заявок на вакансію, ніж двісті неякісних. Ну, от така моя позиція.
А ти свої тексти проганяєш через якісь, можливо, програми, щоб перевірити, чи все коректно написано німецькою без помилок?
Ну, в Word є автоматична перевірка на орфографічні помилки, але там, крім орфографічних помилок, можна, наприклад, десь завтикати і не змінити ім'я попереднього ейч ар, до якого ти звертаєшся, і, ну, назвати людину іншим ім'ям.
Якщо у вас залишились питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. В наступному випуску ми будемо говорити про конкретні вакансії. На цьому все, пока!
Пока.